Сьогодні ми з вами будемо готувати вялені томати по-італійськи. Для цього нам з вами спонадобиться м'ясисті помідори. У нас це помідора слівка. Ми їх нарізаємо, ложимо у противень, солимо та додаємо італійські приправи. Можна іще і прованські приправи, також можна додати орігано. Це на ваш смак. Акуратненько їх так розложуємо срезами вверх. Кладемо їх у електросушку при температурі 65 градусів десь на 5-6 годин. Баночку обов'язково я помила нашим екозасібом для миття посуду, тому стерилізувати баночки не треба. Так, дивіться, тепер плотненько утрамбовую, укладую ці наші помідорки в баночку. Туди я положила один зубчик чесника. Заливаю я оливковою олією, а ще можна і соняшниковою. Отак от плотненько-плотненько заливаю. І